Чому людей так змінює час? Мабуть, складна дорога у нас.
З початку повномасштабної військової агресії Росії проти України українські національні символи як ніколи стали значнішими і вагомішими для кожного українця, хто на фронті чи в тилу став на захист незалежності держави.
Ще почекай, надію не відпускай.
Старовинний козацький марш «Ой у лузі червона калина» ось уже понад рік є неофіційним другим гімном України. Його виконує весь світ, став він музичним символом і національного народного свята Дня вишиванки, яке у дві тисячі двадцять третьому році відзначалося вісімнадцятого травня як в Україні, так і всіма українськими діаспорами за кордоном.
Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Е, Ну, моє ставлення дуже позитивне, звичайно, як і до всіх українських свят. Я вважаю, що особливо зараз, коли йде повномасштабне, повномасштабне вторгнення е, Росії, е, ми повинні е, з- е, с- е, все одно святкувати всі наші свята е, е, на зло ворогам, по-перше, та тому що ми повинні е, берегти нашу культуру, нашу мову, нашу ідентичність. І День вишиванки – це один е, з головних, е, одне з головних свят, е, я думаю, ну, яке потрібно відзначати.
У німецькому місті Бад Кройцнах, земля Рейнланд-Пфальц, організатором святкування Дня вишиванки стала соціальна служба АВО. Як розповідають її співробітники Ганна Величко та Денис Рибчук, хоча організаційні моменти завжди хвилюючі, вони із задоволенням взяли участь у заході, який веде свій відлік від дві тисячі шостого року. У той рік завдяки ідеї студентки факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесі Воронюк було започатковано Всесвітній день вишиванки. Тоді акцію підтримали студенти та викладачі вишів.
Денис Рибчук також навчався на цьому факультеті. Орнамент його вишиванки має назву «Буковинський гуцул».
Нашим е, українцям побажаю залишатися е, єдиними, як е, дійсно як одна е, сім'я, тому що не, не завжди це виходить зі- зібратися і бути просто дружніми, і один за другого стояти горою. Е, І все в нас вийде. І ми звідси будемо і допомагаємо, і будемо допомагати е, нашій ненці Україні.
Один із учасників свята Володимир Мартиненко розповів, що коли лютневим ранком дві тисячі двадцять другого року російські танки вривалися в українське місто Суми, він поспішно збирав нехитрі речі та встиг забрати свою вишиванку. Її візерунки передають традиції Конотопського та Кролевецького районів.
Придержуємося саме тих традицій, які в нас є. От ми брали її з собою, коли їхали ще більше, ніж рік назад, як тільки почалися ті події. От, і в Суми входили російські танки, ми виїжджали вже в таких важких умовах. А от, і все ж таки взяли свої символи з собою.
Що ж це за загадковий символ нації – українська вишиванка, яку з такою любов'ю та турботою зберігають та одягають далеко від батьківщини українці?
Дуже тонкий, гарний символ нашої України, що відрізняє нас від усіх. Сили, віри і більше любові в серці.
Мені хочеться внести свій вклад в перемогу нашої країни. Мені хочеться, щоб всі знали, яка у нас щира, відкрита, розумна українська нація, які ми, яку єдність ми маємо, яку відкриту душу, як ми можемо тут створювати щось нове і свою культуру нести до людей. Побажанням так і далі проявляти свою єдність і відкритість, і допомагати одному, один одному в ці важкі часи і також допомагати нашій Україні.
Я вважаю, що вишиванка це взагалі вишиванка стала національним, можна сказати, кодом нашої країни, нашої країни, адже, е, звичайно, що в кольорах, в символах наших вишиванок багато зашифровано нашої культурної спадщини, нашої е, культурної, наша культурна спадщина всього нашого народу, адже е, це дійсно багатство, яким ми можемо щиро гордитися і нести своїм наступним поколінням е, щось прекрасне, хороше, красиве. І дуже приємно, що навіть перебуваючи за кордоном, наші українці дарують такі хороші свята, приємні слова і показують нашу українську культуру, наше українське багатство іноземцям, зокрема, сьогодні тут в Німеччині німцям.
Шостроха. Зараз ми з вами впевнились, які талановиті в нас діти та молодь. І саме тому ми сьогодні з вами хочемо презентувати новий соціальний проєкт в нашому місті завдяки Денису і його соціальній організації АВО, яка підтримала нас.
Це дійсно тішить і е, приємно те, що е, Україна не забуває свій національний скарб, свої національні традиції.
Близько трьохсот українців, розкиданих по всьому південному заходу Німеччини, приїхали на свято в Бад Кройцнах. День вишиванки поєднав різні українські громади. Серед гостей були українські біженці, які мешкають у Франкфурті на Майні, Мюнхені, Майнці.
Ukraine ist und bleibt ein europäisches und demokratisches Land.
Крім концертних номерів, вони взяли участь і в єдиному хороводі.
Біля нас знаходиться великий готель. Бад Кройцнах, він взагалі курортне місто, і це, можна сказати, місто, в якому живуть дуже багато росіян. Тобто ми, ця, цей захід саме тут, він дуже знаковий, тому що це наша культура, яку ми можемо донести до європейців, але також показати, що ми маємо голос. Для мене найважливіше, що ми маємо голос, що ми є на вулиці, що ми разом, що ми тут сказали «Слава Україні», ми здали знак того, що ми живі, ми будемо жити і ми будемо далі боротися до нашої цілі, до нашої перемоги. Я дуже бажаю всім українцям єднатися. Це бажання номер один – не забувати, хто ми є, не забувати своє коріння і обов'язково відвідувати ось такі заходи, тому що тільки разом ми сила, тільки разом ми голос. Якщо кожен порине в свої турботи, свої особисті проблеми, ми не зможемо такими бути сильними, якими ми є зараз. І я закликаю всіх людей підтримувати такі заходи, щоб ми могли разом з нашими хлопцями З С У виграти цю війну. Це наш культурний фронт, і він дуже важливий, інформаційно-культурний фронт. Його, його треба підтримувати в кожному місті, в кожному селищі, у всіх європейських містах. Ми бачимо, яка велика підтримка нас є, про яку я теж говорила сьогодні, в тій самій Німеччині, але і у всіх цивілізованих країнах. І вона може тільки тоді бути надалі такою сильною, якщо ми самі будемо показувати, що ми є. І не будемо думати про свої особисті проблеми і побут.
Das zeugt von der großen Solidarität mit unserem Land. Danke, Freunde!
Чому людей так змінює час? Мабуть, складна дорога у нас. Ти ще почекай, надію не відпускай. Ти ще почекай.